Тому що, не знаю, щось, якісь проблеми тут на YouTube, інтернет стабільний, але щось відбулось, тому продовжуємо готувати далі. В попередній трансляції повертайтесь туди, там були всі інгредієнти, все, що, власне, почала робити. От, як, чи зараз все ок? Хто вже на трансляції, хто доєднався, напишіть, чи зараз ви мене можете бачити, чи зараз все добре. От, продовжуємо готувати. Отже, повторюю ще раз, готуємо зараз корисний білковий салат. Тут в мене вже подрібнений салат айсберг, відварені курячі, вірніше індичі серця також нарізала, додала сюди консервовану кукурузку, горошок, мікс і з морквою. Зараз я ще сюди додам промиту зелень, тобто в мене це цибулька і кріп, і сир. Сьогодні це в мене овечий сир, бринза, щось типу бринзи, але можна його замінити на інший, можна взагалі. Та я хочу його зробити максимально ситним, салат білковим, корисним, тобто, щоб він в мене був як така сама по собі індивідуальна повноцінна страва, повноцінний прийом їжі. Ті інгредієнти, які ви не вживаєте, які не любите, звісно, ви можете виключити, забігаючи наперед. Можна додавати те, що ви любите. Можна взагалі м'яско не додавати. Але я частіше за все до цих овочів, що перечислила, також додаю або по випадку, що є, або відварені креветки, або відварене м'яско, чи навіть в власному соку цей, нагадайте, тунець. Але шматочками потрібно брати, не так, щоб він кашею був. Тому що, ну, салат буде так собі виглядати. Так, цибулю додали. Зараз мию, додаю сюди кріп і сир. І все, і будемо заправляти. І салат буде готовий, і далі приймаємося за приготування слабосоленої рибки. Привіт, привіт. Промиваємо кріп. Зелень також, петрушку, ну, що хочете. Що є, та й додавайте. Так.
Якісь були перебої в трансляції, тому з чого ми приготували майже оцей салат, можете повернутися е, на попередню трансляцію. Я просто перезайшла ще раз в прямий ефір, тому що ну, підвисло щось, не знаю, якісь негаразди були. Е, доброго дня, готуємо салат. Корисний салат з зеленню, з відвареними е, серцями, тобто із м'яском, і з бринзою також буде. Зараз вже я на останньому, на кінцевому етапі приготування вже нарізаю дрібно, додаватиму зелень. Боже, як кріп пахне. От, тому що попередня трансляція в мене злетіла. Я не знаю, чи вона збережеться чи ні. Тому щойно проговорила всі інгредієнти. Це універсальний салат, який я дуже часто роблю і зберігаю потім в холодильнику там день чи два. Подаю відповідно до гарнірів і до м'яска. Та й сам по собі він смачний, як я й говорила. Так, ще один інгредієнт. Це, я показувала сьогодні на розпакуванні, це ось такий от він безлактозний йде шафкеза, тобто як бринза овеча. Я не часто насправді додаю такого роду сир в ось цей салат. Можу твердий просто додати, можу, ну, який в мене є інший сир. А сьогодні захотілося от додати саме отакий. Так. Зайву рідину звідусіль прибираємо і з овочів консервованих, як я показувала, і максимально сиру. Він класний, він дуже смачний, ароматний, мені подобається. Я от козячі сири не люблю, хоча вони більш корисніші, вважаються безлактозними, аніж, наприклад, коров'ячі сири. Да? Але, не знаю, мені не подобається не аромат, ще тверді сири, сири я можу їсти, а от такі м'які сири, то ні. Це, це не моя історія. Так, все, моцарелка. Ой, моцарелка, чуєте? До речі, моцарела також сюди дуже гарно пасує, її також можна додавати, я інколи так і роблю. Бринзу додали. В принципі, вже можна прибирати дошку. Зараз будемо заправляти салат і переходити, власне, до приготування рибки. А завтра до обіду буде, знаєте, яка смакота? Запечена картопля та малосолена рибка. Неважливо, яка. Сьогодні в мене це форель, але в Україні, наприклад, я дуже часто готувала скумбрію, оселедець, домашні слабосолені. Так, ще раз повторюю, що ми тут маємо. Перше, я порізала половину салат айсберг, ось такий от.
Далі додала відварені серця, у мене сьогодні індичі, десь пів кілограма я відварила, можна курячі, відварити і порізати на порційні шматочки. Далі тут у мене консервована кукурузка, горошок без цукру, класні за складом. Горошок у мене був мікс бебі морковка і горошок, власне. Зелень, петрушка, цибуля, кріп, вірніше, цибуля і подрібнена, подрібнений сир. У мене бринза. Все, готово. Далі до заправки, що я додаю? Беремо, звісно, сіль, трохи солі. Враховуйте, можете скуштувати на смак, яка ваша там бринза, моцарела, чи що ви додаєте, якісь інші інгредієнти. Якщо вони <laughs> є просолені, то врахуйте це, будь ласка. Я вже не перший раз купую цей сир, тому знаю, що він, який він за сіллю. Далі я ще люблю додавати ось сюди, в мене сушений часник. Сюди. Це смачно, це справді смачно в заправках. І все, заправляти я буду сьогодні олією. Ось така у мене із насіння гарбуза. Можна оливкову, можна йогуртову заправку. Вона така специфічного кольору, там десь півтори-дві столових ложки на таку велику порцію. Є. Гарно перемішаємо і салат готовий. І зараз частина його буде до обіду подаватися, а частина, частинку, що залишиться, я перекладу в харчовий контейнер і чудово буде стояти в холодильнику. Причому він завдяки цьому салату, айсбергу і таким інгредієнтам, що сюди входять, вони е, не дають багато соку, як, наприклад, там свіжі томати чи огірки. Салат не підходить водою і залишається соковитим і на другий, і навіть на третій день. Тобто сміливо можна готувати. Як це пахне! Дуже ароматна олія із насіння гарбуза. Кому потрібно, це я свою вчора купувала в Алді, тому можете там знайти, але вона є багато де. Частіше за все, просто в мене закінчилася, я купую лляну олію, також нею я люблю заправляти салати, і оливкову також пахучу, але я намагаюся, щоб не проїдалося, то цей, міксувати. Все, які аромати тут, це просто неймовірно. Зараз вам покажу, я думаю, вам і так видно, да? В готовому варіанті. По-перше, його виходить сила силена, це сам по собі повноцінний прийом їжі. Можна сюди не додавати вже нічого, тому що тут і м'яско, і білок, і овочі, і жири у вигляді олії. Можна ще насіння якесь додати, дивіться. Зацініть порцію, сімейна, як я говорю. Все, з салатом закінчили. Нехай він стоїть поки в стороні. А зараз я хочу е, зайнятися, будемо з вами готувати слабосолену рибу.
Е, вже приготували, вже приготували, Євгенія, салат. Зараз будемо з вами готувати слабосолену рибу, а саме форель. Зараз я її дістану з холодильника, вона в мене е, почищена, е, помита, е, одним словом, просто підготовлена. І її треба взяти. Зараз я покажу, що, що я буду додавати до неї. Ось так вона, в принципі, виглядає, форелька, бачите? Е, почистили гарно. Вона нічим не поступається, там не тільки оселеди чи скумбрію можна робити слабосолену. Як я говорю, я сама слабосолю, це червона рибка, якщо є там філейки, наприклад, до канапок. А якщо така риба, вона не обов'язково має бути класичною, до якої ми звикли. Я і хек роблю слабосолений, і це дійсно смачно. Тому експериментуйте, не бійтеся. Головне, щоб вона класно промаринувалась. Моя рибка, в силу того, що форелька вона не є жорсткою, вона є м'якою по своїй природі, вона буде готуватися в мене от сьогодні вже трошечки більше, ніж половина по одинадцятій, це по Мюнхену. Завтра її до обіду подам, це десь початок другої дня. Вона в мене більш ніж добу простоїть і буде отак. Так, риба в мене є, вона підготовлена. Що нам далі? Зараз я приготую суміш, якою, власне, буду засолювати цю рибу. Зараз її переважу, скільки, наскільки вона заважить, і від цього я буду орієнтуватися по кількості солі, що буду додавати. Так, отже, ну, тушки невеличкі, в принципі, отакі от. Більше на матя схожі, так. Тут п'ять штук. Наскільки заважить? вісімсот грамів. Значить, на вісімсот грамів я візьму десь добрячі три столових ложки солі на вісімсот грамів. І столову ложку, не з гіркою, цукор або будь-який підсолоджувач, ну, що, додавайте, що ви полюбляєте. Я буду зараз все коментувати. Отже, так. Далі вона промиється. Ви не хвилюйте, що вона там буде сильно пересолена чи ще щось. Вона гарно промиється завтра і буде дійсно слабосолена. В окрему миску, значить, я відправляю, беру столову ложку. Ось така велика, класична. Сюди додаю три столових ложки солі. Бачите, ось так от. Нормальних.
Є. Далі, столову ложку, що ви будете додавати? Там цукор, підсолоджувач, столова ложка. Є. Я роблю, от раніше я багато робила в цьому, в маринаді, що там, ну, на основі води готується, да, із прянощами. Зараз ні. Зараз я роблю виключно сухий маринад. І в мене тут суміш спецій. Зараз скажу, що тут є. За основу тут взятий сушений мелений коріандр. Мож, можна просто взяти сюди, додати коріандр, також десь столову ложку без горки. Але в мене тут сушений коріандр, далі трошечки йде тут чорного перцю, це суміш, і мускатного горіху. Але основа сушений мелений коріандр. Я даю також, ну, отаку от ложку. Повну добрячу ложку. Є. Все, оце все перемішую і буду гарно, щедро натирати нашу рибку. По-перше, зараз під, я вже підготувала контейнер, в якому вона буде стояти. Вона пустить ще свій сік, риба. Добу постоїть у вас в холодильнику, а далі завтра я її вийму. Гарно, гарно промию під холодною проточною водою, прям добряче, тому що вона солі вбере нормально. От. І все, просушу паперовими рушничками, поріжу її порційно, додам е, цей тонко нарізану цибульку півкільцями, можна олію, можна оцет, що ви вже полюбляєте, лимоном її трошечки збризнути, і запечу картоплю, і це буде смакота. Далі я беру ось такий от контейнер скляний. Що роблю? Беру буквально неповну столову ложку і на дно посипаю. Роблю подушку для риби. Ось так. Ще трошечки. І от на цю подушку ми будемо викладати рибку. Як пахне оце коріандр. Дуже пахне. Тепер беру рукавички, тому що буду, якщо є на руках якісь мікропорізи, а вони завжди, особисто в мене точно є, тому що я дуже часто на кухні і ріжу якісь овочі чи фрукти в палець, це така погана звичка, і мікропорізи. Для того, щоб, не дай Боже, ніякої інфекції чи ще щось не занести, я завжди, коли працюю далі з м'яском, то надіваю отакі от гламурні рукавички. А тепер що ми робимо? Кожну рибку беремо, ось поряд я ставлю ці спеції, і кожну, кожну рибку я е, протрушую всередині і ззовні, щоб е, повністю вона була в спеціях і в солі. Зрозуміли? Тут і плавнички в неї вирізані, і все-все. Ну, тобто вона повністю підготовлена, і ось так її ложу.
І так проробляю з кожною кожною рибою. Е, повторюю знову, цей рецепт годиться і для домашнього оселедця, і для скумбрії, тому що я в Україні, коли жила, досить часто її робила, слабосолену цю рибу. Це швидко, це просто, і це, знаєте, коли ви зробили, ви гарно її промили. По-перше, дуже класно прочистили. Ви бачите і знаєте, що ви в той розсіл кладете. І ось так ще зверху навіть посипаємо. Отут вся рибка мені, в принципі, і піде. Щедро, щедро посипаємо з усіх боків рибу. І з середини, головне, також. Вона щедро буде лежати в солі. Далі вона пустить маринад, свій сік. І, звісно ж, коли ви завтра її виймете, <laughs> ну, я вийму, необхідно її відразу всю промити, вона довго не залежиться, так як її тут п'ять штучок, я ж сказала, вісімсот грамів, тобто вона невеличка, вона швидко закінчиться. Бачите, вона повністю в солі, все. Не треба їй більше нічого робити, гарно ми її обробили сіллю і спеціями. Зараз я її закрию і все, і відправлю в холодне місце, а саме в холодильник. Салат вже готовий, бачите, як швидко. Риба вже замаринована, тобто я вже знаю точно, що завтра буде смачненького до обіду. Доброго дня, доброго дня. От. Дивіться, бачите, як вона виглядає от в такому готовому варіанті. Немає тут жодної рідини, нічого. Але на каналі в мене є, я, якщо не забуду, в запис до цієї трансляції прикріплю декілька рецептів, я робила і в маринаді. Ось так, все. В такому от вигляді я її зараз відправляю у холодильник. Все, і забуваю про неї аж до завтрашнього дня. А завтра, поки перед обідом я запечу картоплю, поки приготую всі інші продукти, то вона в мене гарно промаринується, це вже буде більше, ніж двадцять чотири години. Для такої риби достатньо е, мінімум дванадцять, це дивлячись, яка рибка, там дванадцять-шістнадцять годин і до доби. Доба, ну, максимально їй вистачить, щоб вона гарно промаринувалася, щоб вона була готовою. А далі, після того, якщо ви, наприклад, робите більшу порцію, після того, як ви її промиєте, бо в ропі, в солі вона не може лежати там тиждень, чи так вона стане просто жорсткою, побіліє і все. Ви її виймаєте, гарно промиваєте і щедро заливаєте олією. Можна додати туди також цибульку, олії щедро, і вона у вас так в холодильнику постоїть точно декілька днів і нічого не буде, просто залити олією. Але вона виходить настільки смачною, що вона реально не залежується ніколи.
Я сьогодні думала, насправді, цю форельку вчора мене в холодильнику, вірніше, з морозилки витягнули, розморозили, почистили. Я думала, що сьогодні на обід запечу. Або в аерогрилі, ну, більше всього, або на звичайному, але так собі подумала, чому б не зробити слабосолену, знаю. Ну, форель. Я, до речі, мабуть, якісь такі експериментальні варіанти слабосолені з рибкою полюбляю більше, ніж класичні там. В Київ також доброго дня. Да, салат білковий. Головне, да, правильно поставити наголошення. Білковий не те слово. Тому що, ну, він не з білок зготований, <laughs> а, а з білків. Але смачні, цим гіршим він від того не стає. Тут вже бачу так по цьому по чатові, що активізувалися просто якесь. <laughs> Да. Е, привіт, привіт. Так що дякую за е, підправлені, підчищені коментарі. В принципі, сьогодні, що в нас по часові, е, за п'ятнадцять дванадцята. І все до обіду готове. Салат як мінімум, ще до салату щось обов'язково знайдеться і вже можна буде обідати. Тому беріть собі на замітку, тому що це не лише, якщо велика родина, звісно, то це буде <laughs> певна річ, що на один раз. А так він дуже легко постоїть в цьому холодильнику, гарно зберігається, не підходить водою. Це те, що перевірено, і він у мене найчастіше за все, інколи я навіть коли знімаю прямі трансляції і там до якоїсь основної страви, да, і їм разом з вами додаю салат, то це саме він, але там, можливо, з якимись морепродуктами, але основа, в принципі, та ж сама. З рибкою закінчили. Що там, до речі, в мене по цьому? Покажу вам і сьогодні. Це в мене сьогодні, яке число? двадцять друге. Це означає, що пішла четверта доба. Я ж вивожу свою закваску і ділюся з вами цими своїми результатами. Ну, можна сказати так, що в ній вона ще має підрости сьогодні.
Бульбашки в ній є. Ось так з дна гарно видно. Це ж ця Левіто Мандре. Все знімаю, все фіксую для вас. Якщо вийде все добре, я зроблю першу випічку на ній. Це як мінімум ще десь більше, ніж за тиждень буде. Якщо все вийде, то, звісно, я змонтую рецепт і з вами поділюсь. Якщо не вийде, також поділюся результатами, тому що це перша в житті моя закваска Левіто Мандре, біла, з білого борошна. От, я хочу в ідеалі, звісно, щоб <laughs> все в мене закваскою вийшло. І зробити, приготувати паски, декілька рецептів саме на цій заквасці, щоб воно такі пористі були, щоб тісто структурне було, ну, дуже хочеться спробувати. Тому ще в нас є час до паски, а з тижня на каналі ловіть як мінімум декілька нових рецептів млинців, адже з двадцять четвертого числа, а сьогодні двадцять друге, да, я говорила, от, з двадцять четвертого числа починається тиждень масляної, а це означає, що багато буде млинців. Тут також в описі під цією трансляцією додам список знову відтворення на приготування млинців, у мене їх безліч є. На каналі зможете обрати для себе будь-які корисні, і солодкі, і солені, які хочете. От, і приготуємо ще як мінімум декілька. Я вже один експериментальний рецепт приготувала, пропрацювала його вдома дуже смачно, тому, власне, поділюся і з вами. З начинками і без. <laughs> Ну, типу, типу того, да. Салат білковий вже приготовлений, інгредієнти всі сказані в попередній трансляції. От, тому тримайте руку на пульсі. І тут же ж головне, головне зробити правильний переклад, тому що, як там нещодавно ми вияснили також на прямій трансляції, що цукор з української мови переводиться на іншу як цемент. Це якби треба не забувати, записати. Саме головне, побільше його додавати там в страви, у напої, буде тоді смачніше. І от дійшли, бачите, по словниковому запасу інгредієнтів, дійшли ми вже до білок. По мірі того, як будемо готувати, будемо намагатися, звісно, робити правильні переклади. Якщо ви так просите, то, ну, чого б і да. Що ще? На цьому, я думаю, бачите, трошечки нам порозривало ці трансляції. Так що ще раз нагадую, друзі, в цій ви не знайдете опис цих інгредієнтів салату, повертайтесь до попередньої, тому що якийсь технічний збій стався саме на платформі YouTube, тому що тут по техніці з інтернетом було все добре, тому повертайтесь туди, і там будуть всі інгредієнти, а також в описі я, мабуть, додам, що я, власне, поклала в той салат смачнющий. Аромати зараз стоять просто шалені, зелень, плюс сушений часник, плюс те ароматне масло.
Е, обов'язково, хто ще не куштував із олією з, соняш... з гарбузового насіння, спробуйте, тому що це ароматно і це дійсно смачно. От. На сьогодні ще в планах, звісно, не знаю, як у вас, погода на вулиці дуже класна, у нас вісім градусів в плюсі, вчора було навіть дванадцять, плюс дванадцять на вулиці, це ще я нагадаю, що лютий місяць за вікном, тому сьогодні хочеться обов'язково багато погуляти, багато находити кроків, побути на свіжому повітрі, тому що з понеділка знову починається рутина, знову починається навчання, робота і так далі. Користуємось моментом. Чого і вам бажаю. Побільше бути на свіжому повітрі. А сьогодні буду вже з вами прощатися, тому що багато ще справ. Це добре. Це добре, особливо про білок, так? Тому бажаю вам гарного продовження вихідного дня, максимально сімейного. Головне, що будьте здорові. Побачимось в наступному відео. Дякую всім за увагу і за стрім.